Батьки сумських кадетів за власний кошт ремонтували автівку начальника кадетського корпусу Юрія Свідлова. Таку шокуючу новину повідомили на засіданні спеціальної комісії депутатів облради. Більш того, батьки показали повний прайс на навчання у військовому ліцеї. Подробиці дізнаєтеся вже за мить.
Скандал із кадетським корпусом, що розпочався наприкінці зими, триває і досі. Шокуючі факти про методи виховання дітей з тусанами повідомляють батьки учнів ліцею. Більш того, кажуть, і побори там постійно. Проблему донесли до облради. Там днями зібрали комісію, аби вислухати всі сторони конфлікту. У словесному поєдинку зійшлися батьки, яким грошей для кадетського корпусу не шкода, і ті, хто не розуміє, чому вони повинні віддавати кругленькі суми закладу, який мала б фінансувати держава.
Все должны были знать по тысячи на этот фасад. Тысячу гривен э, со всей роты собрали на организацию якобы праздников. Ни много ни мало, если рота составляет сто шестьдесят человек, то это сто шестьдесят тысяч гривен. Каждый месяц без объяснения, без квитанций, например, лицей кадетского корпуса девять триста, фонд кадетского корпуса восемь сто.
Жінка каже, намагалася дізнатися банківські реквізити офіційного рахунку кадетського корпусу, аби перерахувати кошти туди. Проте його не існує. Гроші у ліцеї збирає батьківський комітет за спеціальною схемою.
Мы сдаем триста гривен каждый месяц. С нашей роты мы в третьей роте учимся, получается около сорока пяти тысяч гривен в месяц собирает рота. Здесь сидит казначей роты Наталья Владимировна. Покажитесь, потому что казначей все время спрашивают, спрашивают. Вот Наталья Владимировна, казначей роты, которая собирает наличными деньги каждый месяц. Сбор этих денег происходит в офицерской комнате наличными.
Більш того, до рук батьків потрапили документи, які підтверджують, що «Мерседес» генерал-майора Юрія Свідлова ремонтували також за батьківський кошт. Батьківський же комітет, що з'явився на засідання відстоювати честь та гідність очільника кадетського корпусу, у такому факті не бачить нічого страшного.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році хто-то з батьківських комітетів или батьки, или батьки якої-то роти решили поремонтувати Мерседес Е триста двадцять, то це лично їхня проблема.
І те, що заклад фінансується державою, батьківський комітет також не цікавить, разом із забороною поборів у навчальних закладах.
Заборонить родителям ничего невозможно.
Стоп. Ви знаєте, що заборонено використання готівкових коштів?
Подождите, это может быть...
Я питання задаю, ви знаєте про це?
Мы знаем, но это не нам заборонено. Еще раз говорю, не родителям. А родители решили заборонить, это наши деньги.
Стоп. Далі, друге питання. Чи існують рахунки?
Куда хотим, туда мы их тратим.
Депутати ж запросили у обох сторін документи, аби чітко розуміти, хто, куди і скільки витрачає.
Ну, для того, щоб ми прийшли до якогось знаменника, да, прийняли якісь рішення, було б дуже важливо отримати від вас документи хоча б за рік отриманих коштів, витрачених їх на то, на то, на то, на то.
Да, і якщо можна там спілкуватись там з казначеєм, давайте це зробимо.
Відтак робоча група має завершити вивчати це питання вже у квітні. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.